Ну що, в нас вже похолодало, декілька днів були дощі, до городу на ровері не доїдеш. Тож рослинки переїхали, і зараз я вам покажу, як зимують мої рослинки. <laughs> А, забрала я а, георгінки, вони однорічки, але мені сказали, що можна зберігати а, клубінцями, але якось вони теж запізнилися, і тому я їх забрала у горщику і чекаю, коли вони вже втомляться, <laughs> я зможу зберігати. А клубні у георгіни, клубні, так? Ось. У інжира вже настав листопад. Ні, тут ще жовтень, у іншого вже <laughs> листопад. Ось тут потрошки врожаю зберігаються. Ось так ото. Вже листопад, вже опали листячко, але ось базилік ще, ще радує. Я вам казала, що це так от він в мене аж до Нового року, десь до січня можна їсти. Ось оце в мене, я не знаю що, <laughs> зійшли якісь насіннячко. І досі я не розумію, чи це мандарин. Ось декоративний перець теж ще радує. Можна і сухенький, можна і до борщику взяти такий свіженький похрумкати. Ось. Так що так ось. Хризантемки, які є на продажі, щоб не їхати, і якщо потрібно комусь, то вони в горщиках, можу одразу привезти. Щось вже відквітувало, здається. Ось. Але вони теж наростають, там молоденькі пагони, пагінцята є. Так що на, як маточник на наступний рік воно ще попрацює. Ось така історія. Це мій куприсоципаріс, він не зимує. Але я, я й знала, що я таку собі головну біль купляю, бо він такий, знаєте, він таким цитрусом віддає, дуже ароматний. Це, так, це хвойна рослина, куприсоципаріс, але він дуже тропічний і він не витримує нашого клімату. Я знала про це, я його купувала, купувала, тому що він був такий чудовий, такий смачний аромат, що я не встояла, чесно кажучи. Ось, я знала, що прийдеться його вивозити влітку на дачу, а потім завозити і зимувати вдома. Ось, купляла я його десь двадцять сантиметрів ростом, може двадцять п'ять, а зараз він вже десь сантиметрів шістдесят, може навіть сімдесят. І дуже-дуже мене радує. Він м- якось витримує цю форму, бо я його одного разу я його намагалась постригти, але він так гарно її тримає, що я навіть пожалкувала, що відрізала трошки вершиночку, бо вона і так добра. <laughs> Ось, так що така справа. А Це орігано. Розказувала, що коли я шукала материнку, адже, а вже ж про неї пишуть, що це орігано, я купляла, купила на базарі розсаду. І ось вона, бачите, квітує. Мені сказали, що це не, ця рослина не зимує. І справді вона трохи інша, бо в неї такий парфюмерний аромат, що я навіть вам не можу передати. Він такий смачний, ну, такий духмяний, ні, навіть я не можу передати, наче, наче ти дух, духами якимись парфюмами попшикався, чи, ну, я не знаю. Мої діти кажуть, що це, що це смак якогось шампуню <laughs> чи чогось такого. Ну, дуже цікавий. Це а, орігано парфюмерний. Оце так. Тож я його залишила, може визріють те насіннячко, щоб його посіяти на наступний рік, бо він мені дуже сподобався. Трошки залишила я у ґрунті, але і забрала додому. Це моя улюблениця. Ще я не зрозуміла її назви. Здається, десь знайшли, написано, що це ясода, або щось якесь таке назва така цікава. Але вона мене трошки <laughs> обманювала, бо спочатку вона була наче жовтенька. Потім вона почала розкриватися і в неї були наче жовтенькі серединки. А коли вона ось так розквітла, бачите, серединки наче вже зелені. І листячко таке молочно-біле, таке, ну прям дуже біленьке, приємне. Ось то це улюблениця на наступний рік, я буду її більш живцювати. <laughs> Тому забрала один кущик. В городі ще є один, але, ну, хто знав, вдруг не виживе. Ось, тому я вирішила зберігати. Ось, ну, що вам скажу, у мене дуже маленький балкон, його лише півтора метри, і оце ось і, і, і у врожаї зберігати тут приходиться, і зимувати рослинкам, які не зимують. Зараз нас опалення вже включили, і температура десь дев'ятнадцять градусів на балконі з відкритою двері, дві, дверями з відкритими. Тож <laughs> буду провітрювати. Ось так. Ну, що вам сказати, друзі? Дякую, що були зі мною. А продовжуємо, готуємося до зими.